Вітаю, друзі! Пограємо у гру "Смачні цукерки". Ми пригадаємо назви цукерок та потренуємось їх перелічувати. Отже, розпочнімо гру. Погляньте, скільки солодощів! На день народження Сашко вирішив пригостити своїх друзів цукерками. Діти, а які цукерки ви бачите? Які назви вони мають? Слідкуємо за стрілочкою та скажімо їх назви. Льодяники на паличці. Повторіть за мною. Шоколадні. Повторіть за мною. Розглядаємо далі. Желейні ведмедики. Скажімо разом. Драже. Граємо далі. Повторюємо. Фруктові співочки. Чудово, мої любі солодунчики! Усі цукерки назвали. А тепер перелічимо їх. Яка кількість яких цукерок зображена на екрані? Тож розпочнімо. Скільки льодяників на паличці? Слідкуйте за стрілочкою та перелічуйте їх.
Діти, скільки ви нарахували льодяників на паличці? Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Чотири. Всього чотири льодяники на паличці. Граймо далі. Порахуй, скільки шоколадних цукерок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім шоколадних цукерок. Позначимо їх кількість цифрою сім. Продовжуємо гру. Перелічимо кількість желейних ведмедиків. Тож, друзі, скільки ведмедиків ви нарахували? Якою цифрою позначимо кількість ведмедиків? На екрані зображено всього п'ять ведмедиків. З'ясуймо ж, яка кількість драже намальована на екрані. Розпочнімо перелічувати. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. Вісім. Усього вісім драже. Позначимо їх кількість цифрою вісім. Слідкуємо за стрілочкою та перелічимо фруктові скибочки. Скільки фруктових скибочок ви нарахували? Правильно, всього чотири фруктові скибочки. Чудово! Ви дуже вправні математики. Дякую вам за вправність, майстерність та наполегливість. Бувайте! До нових цікавих зустрічей!